Коли ви работать научитесь?
Ще раз?
Работать, коли научитесь, во благо этих.
А ми не во благо?
Та ви бачите, що я виїхав з Яворської, там ніде стать. Я перестроївся в лівий ряд.
Ой, скільки у вас зараз відмовок, я не можу. Якщо ви вже порушили, то ви визнаєте.
Та ви аби чоловік постанова, да.
Да, добре.
Да. Та нічого доброго, просто таку поліцію в шию гнать надо.
Ну, давайте.
Та будем после війни обязательно.
Та поліція на передовій, да, нічого не робить.
Та нічого не робить, на передовій, що на передовій? Перві спетляли з мого города, що ви розказуєте?
Які... Боже, ну хоч би мали совість таке говорити.
Передовій. Та я бачив вас на передовій.
Нічого не знаєш.
Та я очень багато знаю.
Алло.
Як скасувати незаконний штраф співробітників поліції? У нас є робоча схема, про яку я вам розповім. Деякі дівчата у формі поліції вважають, що пояснення іншого співробітника поліції – це є доказом. Ні, такі дівчата помиляються. Чому? А тому, що є рішення суду, де чітко зазначено, що таке докази.
Да, девушка, вы можете побыстрее, ну, заниматься уже, если вы хотите штрафовать, штрафуйте.
Давайте ви не будете мені оце от претензії свої.
Я буду, я буду. Ви стоїте, розговариваєте, та яке почекайте?
Почекайте.
Почекайте ви.
Я не вам, я не вам, я не вам. У мене тут всі зверху все, да.
У неї тут незаконна постанова, операція постанова. Дайте вона випише вже, хай йде з Богом.
Я вас перенаберу, добре?
Відносно нашого учасника юридичного клубу була складена незаконна постанова, і ми її скасували. Друзі, я вкотре рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу. Для чого? Для того, щоб одразу мати можливість отримати консультацію і юридичну підтримку. Для того, щоб мати можливість оскаржувати незаконні штрафи. Для того, щоб мати можливість отримати консультацію по питанню мобілізації. Тому рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу. Друзі, і не забуваємо про те, що в нашому АД-шопі з'явилась нова пам'ятка «Практичні рекомендації адвоката під час мобілізації», де розкриваються питання відсрочки, розшуку, виїзду за кордон та нові обмеження військовозобов'язаних. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви можете придбати усю необхідну та корисну для вас літературу.
Алло.
Алло, да-да.
Ну, доказів в них ніякого нема, каже, що рапорт пояснення напише напарник. Звісно, це не є доказом по справі.
Просто ви самі хитрі. Стоїть цілий ряд, чекає, як і всі.
Тому, якщо вони вже надумали, по-перше, треба лишити скаргу, встановити особу цього інспектора жіночки.
Вон ще один такий.
Я виїхав з Яворська, я не їхав прямо.
І так, суть справи. Учасника нашого юридичного клубу зупиняють співробітники поліції, і поліцейська зазначає: ви порушили правила дорожнього руху, а саме не виконали вимогу дорожнього знаку. Що було далі? Подивіться.
Ну,
Алло, так, послухайте мене,
Ви виїхали
да.
а потім ви продовжите.
прямо під.
По-перше, потрібно виносити скаргу зараз на 102, зателефонувати на цю жіночку поліцейську за те, що вона говорить про те, що свідком може бути інспектор, доказів в них ніяких немає, ви не порушували нічого, про це говорите.
Ага. Угу. Угу.
От, і знімати, по-перше, на відеокамеру з самого початку потрібно було, і хай виносять тоді постанову, вони вперлися, не хочуть. Ну, це не доказ по справі, те, що там щось напише її напарник, це зрозуміло. І потім звернутися до нас в судовому порядку, це все оскаржимо і не будемо довго розглагольствувати з інспекторами.
Ну да, потому что я, ну, с человеком стою.
В даній ситуації водій скористався можливістю і зателефонував на нашу гарячу лінію, щоб отримати консультацію від нашого юриста. Але зрозумійте, є такі співробітники поліції, і це про неї, яка вказує про те, що однозначно буде складено штраф. Є докази, немає доказів, законно чи ні, все одно складає штраф. Що необхідно робити в такій ситуації? Фіксуємо дії співробітника поліції. В подальшому отримаємо копію постанови завжди, для того, щоб мати можливість одразу оскаржити дану постанову. Далі телефонуємо нам, ми безкоштовно робимо усі необхідні документи, направляємо до суду, водій сплачує судовий збір, який повертається при оскарженні незаконної постанови.
Угу.
Справа буде розглядатись мною, інспектором поліції взводу 1, роти 4, батальйону 2, полку 1, управління патрульної поліції в місті Києві, департаменту патрульної поліції, сержантом поліції Федорік Ольгою Миколаївною. Водій порушив вимогу знаку 4.2, рух тільки праворуч, проїхавши прямо.
Водитель тоже нарушил.
Угу, треба ж.
Ну давайте этот.
Так, чим порушив вимогу знаку 4.2, рух тільки праворуч.
Угу.
Ви поїхали прямо.
Угу.
Згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе та коло осіб, які визначено законодавством. Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте право знайомитись з матеріалами справи, які вам зараз будуть надані.
Хочу ознайомитися.
Одразу подаємо клопотання. Хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, з доказами. Докази, хочу нагадати, зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. У більшості випадків це фото-відеофіксація. А якщо співробітник поліції не зазначає, яким технічним приладом було зафіксовано правопорушення в постанові, то далі така постанова є незаконною. І це той самий приклад.
Так, ну, пару хвилин потрібно дочекатися, доки я їх роздрукую.
Угу.
Подавати клопотання,
Угу.
користуватись правовою допомогою, якщо потребуєте такої, користуватись послугами перекладача, якщо не розумієте мову, на якій ведеться, відшкодовувати завдані збитки мною за рахунок держави. Вам це зрозуміло? Бажаєте чимось скористатися?
Да, бажаю. Хочу подивитися. 268 хочу подивитися фото-відеофіксацію правопорушення.
Немає фото-відеофіксації правопорушень.
Отлично.
Зараз буде пояснення, з яким ми вас ознайомимо.
Угу.
Вам зрозуміло?
Угу, да.
Угу. І це не 268. 268 – це ваші права.
Угу.
251 – це доказ.
Ну, 251.
І оцінка.
Ну, ви ж самі сказали, 268 ваші клопотання.
Угу. Це ваші права. Я ж питаю.
Ну, я ж кажу, хочу згідно неї ознайомитись з відеодоказами, що я прошу.
Відеодоказів немає.
Ну, отлично. Що ж.
Ніде не написано, що мають бути конкретно відеодокази.
Має, ну, написано.
Навіть ваш адвокат сказав.
Навіть наш адвокат сказав, що це вообще в пух і прах, це таке рапорт.
Та без проблем, 340 гривень будете спарювати.
В подальшому водій отримав копію постанови, надав нам усі необхідні документи. Наша юристка супроводжувала дану справу, склала позовну заяву, і справу ми що зробили? Виграли у суді. А давайте більш детально почитаємо рішення суду, на що суд звернув увагу, коли скасовував цей незаконний штраф. В позовній заяві ми вказуємо про те, що хочемо скасувати незаконну постанову. Чому? Слухаємо далі. В оскаржуваній постанові зазначено, що водій при виїзді з прибудинкової території, керуючи автомобілем, не виконав вимогу дорожнього знаку рух праворуч, а саме здійснив рух ліворуч. Співробітник поліції повідомив про нібито порушення ним вимог дорожнього знаку рух праворуч, з чим водій категорично не погодився і попросив пред'явити докази вчинення ним даного правопорушення. А інспектор що зробив? Він продемонстрував запис з власного телефону, де було видно лише транспортний засіб, який рухається у невстановленому місці. Водія та номерні знаки не було видно, окрім того, на відеозапису були відсутні дата та час події. Але водій ще одні докази зафіксував. Це були пояснення співробітника поліції.
Ознайомитись з поясненням.
Угу.
Фотографировать.
Хоч і хай знімає.
Вообще нельзя.
Це ж мої докази.
В смысле ваши докази?
Це не ваші докази, це наші.
Хто вам сказав, що це ваші докази?
Ну, це, я ж ознакомлююсь з доказами.
Пояснення написав ви.
Я ознакомлюсь з доказами.
І що, там персональні дані вказані.
Ну, ничего, там, что там, фамилия?
Ну, яка різниця?
Ну, правильно, ну, так я должен знать, кто же этот тоже соучастник этого неофициального движения.
Що ви не повинні знати. При чому? Розглядає справу інспектора.
Близко. Ладно, она разглядає, она разговаривает.
От я що кажу.
Ну, все, не надо там стоять под это.
Так
Що це за пояснення такі? Там взагалі неможливо встановити, від кого ці пояснення. Просто зозулі пояснення, начебто співробітник поліції щось там бачив. Але в подальшому дані пояснення до матеріалів справи не долучались, і суд їх не вивчав, тому що вони зрозуміли, ну да, це тупо надавати такі докази. Читаємо далі. В оскаржуваній постанові відсутні посилання на технічний засіб, за допомогою якого здійснюється фіксація правопорушення.
Тому що співробітники поліції не мають права використовувати власний телефон для того, щоб фіксувати адміністративні правопорушення. І власний телефон поліцейський не буде зазначати в постанові. Для цього є встановлені відеореєстратори, які перебувають на балансі поліції. Норми права, які застосовує суд. Суд зазначає, що поліцейський оцінює докази, коли вони є, за своїм внутрішнім переконанням, але це ще не все, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи, в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Це не просто слова. Ось так повинен поліцейський оцінювати докази.
Докази потрібні?
Мені? Ні.
Ні. Все.
При розгляді справи про адміністративне правопорушення поліцейський зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи є докази, чи винна дана особа в його вчиненні, тобто водій. І тут знову, чи є докази, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність. Ось що поліцейський повинен встановити під час розгляду справи. При розгляді справи про адміністративне правопорушення заслуховуються особи, які беруть участь в розгляді справи. Далі досліджуються докази і вирішується клопотання. Далі суд зазначає, у випадку оскарження постанови саме відповідач, тобто поліція, повинен довести правомірність винесення цієї постанови. У більшості випадків вони цього не роблять. Оскаржувана постанова не містить інформацію про будь-яку фіксацію вчинення правопорушення, зокрема про здійснення відеозапису. Тобто в постанові зобов'язаний бути технічний прилад, на який був зафіксовано адміністративне правопорушення. А пояснення поліцейського і рапорт – це взагалі не доказ, і в подальшому поліція оце пояснення не надавала. Вони навіть не надали жодного відеозапису. Водночас чітко передбачено імперативний обов'язок посадової особи поліцейського, яка виносить постанову щодо зазначення технічного засобу, яким здійснено фото або відеозапис у постанові по справі про адміністративне правопорушення. Згідно з висновком Верховного суду, у разі відсутності в оскаржуваній постанові посилань на технічний засіб, за допомогою якого здійснено відеозапис, такий відеозапис не може вважатись належним та допустимим доказом вчинення адміністративного правопорушення. І що робить в подальшому суд? Суд приймає законне рішення. Він вирішив скасувати постанову, справу закрити. А що там судовий збір? Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень Департаменту патрульної поліції на користь водія судові витрати на сплату судового збору.
Тобто, коли оскаржується постанова, вам судовий збір повертається. Ось така ще одна скасована незаконна постанова учасника нашого юридичного клубу водія. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.